Брати і сестри, миру вам у Господі! Сьогодні ми поринемо у дивовижну історію про те, як Святий Дух зійшов на Самсона і як це відображає величну дію Святого Духа в Ісусі Христі. Запитання для роздумів. Чи замислювалися ви, що сила, яку отримував Самсон, і та сила, яку мав Ісус, пов'язані? Як Бог використовує свого Духа для виконання великої місії? Давайте розглянемо це разом. Самсон. Сила для виконання Божого завдання. Святий Дух зійшов на Самсона, даючи йому неймовірну фізичну силу. Він міг знищувати ворогів, виконувати Божі завдання та рятувати свій народ від філістимлян. Але ця сила з'являлася лише на короткий час, тільки коли Дух благословляв його для певного завдання. Ми бачимо, що сила від Бога завжди служить місії, а не лише особистим бажанням чи амбіціям. Другий Ісус – повна і постійна сила Духа. Тепер уявімо Ісуса. Після хрещення Святим Духом у ріці Йордан, Дух зійшов на нього назавжди, і голос Отця сказав: «Це Син мій улюблений». На відміну від Самсона, його сила була постійною. Він творив чудеса, зціляв, навчав і врешті переміг смерть. Ми бачимо логіку Божого плану. Старий Завіт готує, Новий Завіт реалізує. Самсон як пробний крок, Ісус – повна перемога. Урок для нас. Як Самсон отримував силу від Бога для служіння, так і ми сьогодні можемо отримати Святого Духа для нашого життя і місії. Дух Святий дає нам мудрість, силу і дари, щоб перемагати духовних філістимлян у нашому житті – страх, сумніви, гріх і сумнів у Божій силі. Ісус показує нам ідеальний приклад. Повна довіра Богу плюс постійна дія Святого Духа. Шикш – виконання Божого плану. 4. Заклик до дії. Брати і сестри, відкрийте серця для Святого Духа. Як Самсон отримував силу для своєї місії, так і ми можемо отримати Божу силу для нашого щоденного життя, для допомоги іншим, для свідчення про Ісуса. Покайтеся, вірте, моліться і просіть Святого Духа. Відкрийте серце і дозвольте йому діяти у вас кожного дня. Використовуйте дари Духа для служіння, любові та служіння Божому народу. Друзі, сила Святого Духа – це не просто надприродні прояви, це сила для життя, служіння і перемоги. Самсон показує нам тимчасову силу, Ісус – повну і постійну. Нехай Дух Святий сходить на кожного з нас і дає нам силу для справжніх чудес у нашому житті. Друзі, мені дуже важливо підтримувати вас на вашому шляху до Бога. Залишайте, будь ласка, у коментарях теми, які ви хотіли б, щоб я розкрив у наступних відео, щоб разом ми продовжили зростати у вірі та духовному житті.